Серед озер Литви, мов середньовічна примара, стоїть замок Тракай. Свідок епохи, коли долі Литви та України були тісно сплетені мечем, дипломатією і кров'ю. У чотирнадцятому столітті Велике князівство Литовське стало однією з найбільших держав Європи. Його землі простягалися від Балтійського моря на півночі до Чорного моря на півдні. У цій державі разом проживали литовці, білоруси, поляки, євреї і, звісно, предки сучасних українців. У тисяча триста шістдесят другому році після битви на Синіх водах литовці звільнили українські землі від монголів. Князь Ольгерд включає Київщину, Волинь та Західне Поділля до складу Великого князівства Литовського. І так починається нова епоха в історії України – епоха співжиття з Литвою. Київські та волинські князі стали васалами Вільнюса, але зберегли свою автономію. Литовські князі пропонували на території України принцип «старовини не рушимо, новини не вводимо». Тобто вони залишили руську мову як мову діловодства і судочинства, руську правду, створену ще Ярославом Мудрим, залишили старі правила і звичаї, які існували на території України. Змінилася фактично тільки правляча династія. Якщо раніше українськими землями керували Рюриковичі, то тепер цією територією стали керувати Гедиміновичі. Київські та волинські князі постійно прибували до Тракая, одного з головних осередків Великого князя Литовського. Вони приїжджали, щоб укладати союзи, отримувати грамоти, обговорювати війни проти татар чи Москви. Династія Гедиміновичів правила як литовськими, так і українськими землями. Саме у Тракаї виростав відомий як у Литві, так і в Україні князь Вітовт, князь, за якого українські міста отримали магдебурзьке право, тобто право міст на самоврядування, самоуправління. У той же час за правління Вітовта Київ отримав власного митрополита, що визначило автономію і православної церкви на території України. Велике князівство Литовське стало своєрідним щитом для Русі. Спільно литовці та українці билися під Грюнвальдом і Тевтонським орденом, боронили Поділля та південь України від Золотої Орди, а потім і кримських татар, стримували Москву. Історія Тракая – це також історія нашої спільної боротьби Литви і України за власне майбутнє. Символом єдності українців та литовців став князь Костянтин Острозький, один з найвидатніших воєначальників свого часу.
Великий гетьман Литовський, захисник православної віри та оборонець українських земель. У битві під Оршею у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році він розгромив московське військо, захищаючи як Вільнюс, так і Київ від загрози з боку Московського князівства. Його вшановують як в Україні, так і в Литві як спільного героя, що уособлює союз двох народів. Сьогодні Тракай – це музей, але його стіни ще пам'ятають мову наших предків. Історія Литви і України не паралельна, а спільна. Це пам'ять про час, коли ми стояли разом, як союзники. Історія об'єднує, пам'ятаймо про неї разом.